Добрий день, мене звати Катерина, я знаходжусь у місті Києві і маю досвід косметолога 2 роки. Салон, в якому я працюю, ми обрали препарат Verstand Pro. В першу чергу я дивилась на сертифікацію, тут є медична сертифікація FDA і європейська сертифікація, також дуже сподобався функціонал, тут дуже багатий вибір процедур для всіх типів, станів та проблем шкіри. Як я обрала цей апарат? В принципі, я навчалась на них, коли проходила курси косметолога, тому трохи знайома. Також ми познайомилися додатково ще на виставці, і нас добре проконсультували колеги наші, і ми зупинились на цьому бренді. У вартість апарату входило навчання, це також для мене було дуже важливо. Навчання і комунікація з менеджерами та викладачем були прям на найвищому рівні, мені все сподобалося, я все зрозуміла, також додатково можна спілкуватися, тому я задоволена на 100%. У вартість апарату входило навчання, це також для мене було дуже важливо. Навчання і комунікація з менеджерами та викладачем були прям на найвищому рівні, мені все сподобалося, я все зрозуміла, також додатково можна спілкуватися, тому я задоволена на 100%.